Останніх два роки в обласному центрі з катастрофічною швидкістю почав розростатись борщівник Сосновського. Контакт із широколистою рослиною несе загрозу життю та здоров'ю людини, адже залишає на тілі сильні, часто водянисті опіки, які важко гояться.
Його дуже легко розпізнати, в них в нього суцвіття велике, сам він великий і листки похожі на лопухи. Ну, єдине, що лопух так не росте, такий високий, а він більше двох метрів росте. Не можна лише, опіки, ну, викликає лише сік стебла і самих листочків. Коли вже це сталося, тоді треба просто промити те місце, якщо є чим промити, або просто витерти серветочкою і закрити від сонячного проміння.
Саме під дією сонячних променів хімічні речовини борщівника перетворюються на отруту. Боротися із рослиною можна за допомогою хімікатів та гострого леза. У нашому місті такий бур'ян здебільшого викошують. Цьогоріч на це із міського бюджету виділили сімдесят тисяч гривень. Третину коштів на скошування борщівника в управлінні житлово-комунального господарства вже освоїли.
Вже першу частину робіт провели з <clears throat> косіння борщівника Соснівського, проведено по вулиці Наса Павлочиській, по вулиці Західноокружній, по вулиці Інститутській в районі будинку вісім дріб один, це район Струмка, також у нас по Щедріна, біля нашого містка в районі епіцентру магазину Таврія, по Львівському шосе, тобто по вулиці Степана Бандери проведено, по вулиці в центральній частині міста. Минулому році літо було жарке і було достатньо провести роботи два рази тільки. В цьому році, як ми бачимо, вже дуже багато дощів, і ми, мабуть, що будемо просити кошти додатково на третій раз робіт, оскільки ми зробили, ми дивимося, дві неділі пройшло і знову борщівник починає рости.
Аби повністю знищити борщівник, на одній ділянці необхідно його викошувати три-чотири роки, зауважують екологи. Небезпечну рослину можна також виривати з корінням. Таким методом із борщівником борються балансоутримувачі міських парків та скверів. Насіння рослини розноситься вітром і переноситься водою, тому зарості його можна зустріти вздовж берегів річок Південний Буг та Кудрянка. Хмельничани від отруйного бур'яна страждають часто. Найбільше опіків у дітей. Спеціалісти радять, навіть попри те, що квіти борщівника Сосновського не несуть небезпеки, їх нюхати не варто, а надто рвати листя чи стебла ядовитого бур'яна.